Друзі, підписники і гості каналу. Так, давайте подивимось на Лігу Героїв. Я записував тільки перші два дні, потім не записував, тому що було дуже багато поразок. Я вважав, що я в другий раунд вже не попадаю, але якимось дивом в другий раунд ми попали. Так, давайте подивимось. Я змінив оборону. Угу. Оборона поки витримала. Ось такі в мене результати були за перший раунд. Всього тридцять три тисячі я набрав. шістдесят атак я зробив. Ну, в другий раунд ми попали. Давайте спробуємо атакувати. Тут, я бачу, змінили вже шість, зробили атак, не десять. Трішки менше. Ну, спробуємо атакувати, подивимось, що буде в нас цього разу. Так, в нас тут цей Брінстоун, ну, він мене завжди напрягає. Так, фіолетових може краще взяти більше. Угу. Сів, сів, вон це контратака. Так, ну ми можемо знімати сонькою. Так, фіолетові. Давайте Хепрі візьмемо. Спробуємо з ним сходити. Там тільки Мілена лікує, але вона начебто паразитів своїм лікуванням не знімає. Давайте спробуємо, поїхали. А тут вже інші герої, яким баф дається. Це треба теж враховувати. Так, ну що ж, ну давайте четвірочку фіолів зробимо ось таке комбо. Угу. Ще фіолетові, сині, жовті уйдуть. Добий. Добили. Чудово. Так, ми всіх зарядили, крім Людвига, але там є ось трієчка, можемо зарядити. Брінстоун більш за всього напрягає. Так, давайте зробимо ось так. Спробуємо, можливо, його пробити Ляхау. Ах, трішки не вистачило. Ну, ми його можемо жовтими камінчиками добити. Або навіть давайте ось так заблокуємо Еквінель. Сюди відправимо паразитів. Тут зберемо нашого Людвига. Вмикаємо його і чекаємо. Робимо ось так. Дуже багато камінчиків не нашого кольору. Так, жовтих нам повинно вистачити для заряду. Так, жовтих вистачило. Так, відпрацювали паразити добре. Давайте спробуємо добити вже Мілену. Тут заблокуємо.
І ще пошукаємо наших камінчиків. Так, ось тут є жовті. Ось так. Ага, жовті, можливо, доб'ємо. Добили. Добре. Ну, перший бій пощастило. Поле було дуже чудово. Навіть бонус за швидкість ми заробили. Поїхали далі. Наступний бій. Ух ти. Так, а що вона робить? Мінус двісті п'ятдесят атаки. Ага. Угу. Да, така потужна, потужна. Ну, три зелених по центру стоїть. Можливо, тоді краще взяти червоних. Лікарів немає. Так, давайте спробуємо взяти червоних. Взяти червоних. Ну, Хепрі, напевно, залишимо. Тоді заберемо Кіті, візьмемо і Хепрі сюди, сюди Юконена. Червоних в мене. Ну, ось цей він може підрізати ману. Ну і давайте все ж таки овер ХП візьмемо. Так, загони поміняємо. Там все вірно, сюди можна вісімнадцять дати. <clears throat> Фог тут єдине, що він діспелить, хоча Юконен не дає діспел. Давайте спробуємо. Червоних три камінчика і все. Ну, давайте зробимо ось таке комбо. Угу, ще ось таке комбо. Фіолетові. Ага, ось вони червоненькі приїхали. Добре. Пробиваємо по центру. Так, паразити будуть. Давайте через комбо запустимо червоні. Так, чудово. Це дуже чудово. Тепер пробиваємо ось так. Добре, того добили. Тут підріжемо трішечки ману. Підлікуємось. Зарядимо Людвига. Ось так. Тут два червоних, один фіол. Може, Фога доб'є. Він відродився. Це не новина. Так, давайте ось так.
Джун не страшний. Пробиваємо сюди, сюди паразитів. Ну, поле червоне виїхало, дуже чудово. Так, тут ми теж вгадали. Так, фох. Ну, то таки все, закінчили. Да, червоненькі нам тут допомогли, хоча спочатку червоних і не було. Знову бонус за швидкість ми заробили. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Людвиг. Так. Ну, тут повертаємось, напевно. Так, лікує там Вольфганг. Тому, так, тут повертаємось до наших жовтих. Так, сюди ось так. Можливо, взяти дійсно Хепрі, залишити і... Хоча Людвига камінчиками можемо пробивати. Да, давайте візьмемо наших жовтих. Ось так, ось так. Так, загони міняємо. Сюди ось так. Тут поміняємо ось так. Людвигу тридцять. Можливо, на один камінчик він швидше зможе зарядитись. Ну що ж, спробуємо, поїхали. Так, ну тут вже поле не таке чудове, як минулого разу. Ну, давайте ось так прокинемо в Людвига. Так, зробимо четвірочку жовтих. Вона нам, звісно, не дуже допоможе, але тут ми підтягнемо зараз трієчку. Ось так в цього котеля прокинемо. Так, зарядився у нас Ляхао. Спробуємо пробити. Угу. Так, сліпоту сюди. Зробимо ось так, зарядимо нашу Люсю. Нам цей більш небезпечніший. Давайте тоді його спробуємо заблокувати. Так, так, так. Ну, давайте зберемо фіоли. Він потужно пробиває, але сліпота відпрацювала. Так, давайте ось так. Тепер сюди спробуємо його добити. Угу.
Спробуємо тоді пробити вже сюди. Тут ось так. <clears throat> Не відродився навіть. Так, Ванда сюди закінчили. Ну і все, тут чекаємо, поки з нас все зніметься. Угу. Так, так. Ну, все, Людвига зарядили. Тепер можна чекати зарядку жовтих. Блокуємо, пробиваємо і все, закінчили. Дуже швидко тут Ванду ми забрали. Угу. Ну, тут бонусу за швидкість немає. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ага, це ось неприємна дівчина. Ксенда. Угу. Ману забирає, травить. Так, цей сет, це міньйони, тому Ляхау можемо залишити. Ну, в принципі, можемо такою командою сходити. Спробувати. Давайте. Якщо ми встигнемо зарядити Кіті, то Ксенда не буде працювати. Ну, звісно, якщо червоні, багато червоних, давайте уберемо їх з поля і подивимось, що в нас тут вийде. Так, жовті не вийшли. Ось тут, так, там фіоли. Сета цього взагалі не потрібно так швидко заряджати було. Ну, вже Ксенда на заряді. Зелений Кріс. Фіолетових ми не встигли зарядити. І жовтих. Ну, давайте, можливо, жовтий знизу заїде. Так. Вистачить нам зарядитись. Так, ми зарядили тільки цих. Міньйоні жирні, ми їх не проб'ємо. Ну, спробуємо все ж таки.
Так, ну все, вона нас... А, там вже це то ходить, все, тут буде поразка. Да, Ксенда така дуже-дуже неприємна в цьому плані. Ну, можливо, потрібно було якусь іншу команду брати. Ну, тут вже як вийшло, так вийшло. Трішечки-трішечки нам не вистачило. Ну, буває. Так, ну очки якісь ми заробили, це вже добре. Так, поїхали далі. Так, так, так. Ну, тут так і їдемо. Угу. Давайте прокинемо комбо. Знову якась поляна не дуже нашого кольору. Трійка жовтих нічого нам не дає взагалі. І комбо немає де запустити. Фіолетових начебто і є камінчики фіолетові, але всі в розброс. Ну, давайте шукаємо. Так. Ось так тоді підтягнемо тут фіоли. У нас повинна Кіті хоча б зарядити. Ой, жовті виїхали, це чудово. І Людвиг не встиг зарядитись. Ну, це дуже добре. Так, пробиваємо сюди. Хуфу ми, напевно, не доб'ємо, але спробуємо. Так. Вмикаємо лікування. Тут ось так обережно, щоб фіоли зібрати. Але Хуфу зарядиться. Ну, ні, не встиг. Чудово. Вмикаємо Людвига. Так, він заряджений, можна в нього прокинути. Угу. Так, він травління на себе перекинув. Чудово. Давайте блокуємо цю сторону. Так, через комбо прокинемо. Так, трієчку жовтих. Знов цю сторону блокуємо, сюди пробиваємо ось так. Тут запустимо комбо. Трішки Мілені не вистачило, це дуже погано. Вона зараз відлікує, але в нас є ось так, ось так. І знову сюди. Тут фіолетові. Знову блокування. Жовті добили. Ну і Немезіду зараз доб'ємо. Так, ну тут вийшло дуже-дуже гарно. Бонусу за швидкість не буде, але все ж таки перемога є перемога. Так, поїхали наступний бій. Так, тут у нас... Ну, жовті нам підходять, поїхали гіпопотам. Його, звісно, потрібно блокувати.
Але, але, але. Так. Дуже така поляна різноманітного кольору. І наших камінців не дуже багато. Давайте ось так прокинемо. Тепер ось так жовті. Ну, звісно, ми цього не доб'ємо, але, можливо, він зарядиться і в Людвига вдарить. Угу. Так, на Людвигу сліпота. Давайте пошукаємо тут ще жовтий. Немає. Тоді ось так, жовті. І ось тут жовтенькі ще. То було трішки зайве. Навіть забагато зайвого. Так, сліпота, скільки в нас ходів? Чотири ходи. Ну, все одно потрібно спробувати заблокувати. Ні. Тоді хоча б їх осліпити. Розумію, чому мани в фіолетових немає. Ми не зібрали зовсім фіоли. Давайте спробуємо його пробити. Так. Шукаємо фіол. Немає. Це зараз когось проб'є. Він. Ага. Не попав. Це чудово. Так, давайте ось так. Скільки в нас ще один хід буде, да, сліпоти? Угу. Один хід. Один хід. Ну, давайте спробуємо пробити. Угу. Так, цього пробили. Там на заряді вже буде зараз гіпопотам. Давайте його ми осліпимо. І ось так прокинемо тоді. Так, це зараз підлікує. Так, блокуємо. Шукаємо фіолети. Давайте ось так. Ну, чому ми не заряджаються? Так. Тоді тут жовті прокинемо. Так, наші знов на заряд. Давай ось так. Спробуємо все ж таки його вибити. Але фіолетових немає в нас. Це ось дуже погано. Хемдаль такий він Може відродити тоді, коли не потрібно. Так, ну давайте, поки вона заблокована, прокинемо. Можливо, десь фіоли заїдуть. Ні, жовтенькі заїхали. Так, є тут один фіолетовий. Угу. Так, ну, напевно, ось так, ось так. Хемделя будемо пробивати. Нарешті є фіолетові. Добре. Ми встигли зарядитись. Так, так. Ось тут жовті. Угу. Ну все, ми зарядили Людвига. Будемо тепер добивати Хемделя. Блокуємо, пробиваємо. Тут є жовтенькі, прокинули. Так, спробуємо його пробити ось так. Тут сюди, ось так, ось так. Що, він відроджується? Ні. Угу. Тепер сюди. Добре. Блокуємо, пробиваємо і все, закінчили. Ляхао тут свою справу зробив. Молодець. Так, це був, напевно, останній бій, якщо я не помиляюсь. Угу. Так, ну ось так, ліга у нас пройшла. Другий раунд, перший день. П'ять перемог ми здобули з шести, в принципі, непогано. Оборона. Оборона А. Ну що ж, подивимось, що буде далі. Не знаю, може буду лігу знімати. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.